Слава Україні! Вітаю всім підписникам. Ну, знову я на обльотнику. Знову приїхав. От погодка у нас така, вітерець легонький і досить холодно. В районі зараз ранком десь коло плюс 10-12, не більше. І цей тиждень цілий прохладний. Але таке, дивлюся, тут матки переглянув. Є, що обліталися. От почав потихоньку забирати, от скинув. Чотири переглянув, три матки обліталися, четверта матка є, але не обліталася через холодну погоду. Ну, я підкину їй кормів, і нехай ще тиждень стоїть, облітається, тим більше передають наступного тижня, як наступного, цього тижня вже погоду, що вже ми тут трошки буде тепліше. Так що матка ця піде на обліт. Ну, не знаю, як там далі, ну, напевно, такий самий процентаж буде, 25%, десь, напевно, 30 не обліталося, просто через погоду. А так то матки на диво, бачу, що нуклеуси не позлітали. Ну, все ж таки, напевно, так само через холодну погоду сиділи і то його. Ну, а поки будемо оглядати, що є. Виставляти нові. Одно йде, це одно йде по одному покупцеві, а залишок піде вже по замовникам. Дивлюся, виграшна матка облетілася, вон там в одному синому знаходиться. Там з цього боку у мене стояла карніка. Ну, тут і карпатка трошки є низом. Облетілася. А на облітнику своя погода. Тільки що пройшов такий гарний дощик. Ну, зараз прояснюється, буде погода. Ну, а поки що сидимо, перекурюємо, поки остаточно стане дощ падати. Ну, ось і все на сьогодні. Нуклеуси одні забрані, наново виставлені, інші. Сім'ї переглянуті менш-більш все в порядку. Ну і що? Знов хмара, зараз, напевно, знов сипане дощ. Так що треба їхати додому. На цьому всім щастя, миру, здоров'я, слава Україні!